Як бачимо, насверлив отвори, типу як під шканти, щоб зшити, з'єднати цей неоднорідний матеріал, ну, якби поперечними арматуринами. Тут з'єднав, тут з'єднав, тут воно проходить насквозь і тут з'єднав поперек. Тут якби воно попадає в шви, але так як є ці два шканта, які на себе гарно візьмуть навантаження, то в принципі воно буде гарно зшито. Ну, обшліфував його, щоб воно було більш ергономічно і аеродинамічно. Також отвори під вентилятор посверлив, ну, то я вам не показував, вже вентилятор я зняв, бо зараз будемо знов епоксидку мішати. Да, будемо мішати епоксидку, а не клей, того що склоарматура, яку я розраховував туди вклеїти, вона виявилася не кругла в перерізі, а овальна. У мене є такий бухточка на 10 метрів, чи більше, 50 метрів, по-моєму, бухта. І я з двох боків бухти її обрізав, а вона з двох боків бухти овальна. Хоча пише діаметр 4. Ну, якби для будівництва то нема значення, а от як шкант, то це вже не дуже. Ну, от, получається, воно якби туди йде, тому що, в принципі, воно калібровано як 4 мм, але є там зазори. Суперклей би його, звичайно, склеїв би. Того що де-не-де воно все-таки торкається стінок. Ну, але це було би невпевнене з'єднання. Того я замішаю зараз ЕД-20, звичайно. Дам їй десь годинку-півтори постояти в стакані, щоб вона загусла. І вже густою туди буду. От. Тут видно, що світиться. От, і густою туди буду його затягувати цими шкантами. І вона затягнеться в отвір і склеє все. Також 104 мм зробив зінковочку. Ну, щоб якось, я не знаю, можливо, так буде тут капелька цієї епоксидки стояти, яка туди буде втягуватися. Не знаю, так якось акуратніше воно. Мені здається, буде і технологічніше. Ось. Таке от.
Напівфабрикат поки що виріб рухається до завершення. Ну, зараз замішаємо там 10 грам тої епоксидки. 1,5 годинки вона постоїть на сонечку і буде. Ну, а попередньо я зараз наріжу цих шкантиків, щоб потім пилкою в епоксидці не їлозити його туди-сюди. Хоча ми зараз ще подумаємо, може будемо її лозити. Ну, нарізати наперед, напевно, є правильніше. Ну, тут якби така давній спор, щоб перше робити шкант, різати по довжині чи потім підрізати. Якщо нам потрібно з'єднання чистове ідеальне, то да, треба спочатку вклеїти, потім підрізати, зашліфувати. Ну, але все одно не вийде ідеального з'єднання, якщо це в дереві, то що тут різні шари дерева і шкант буде випирати з часом. Тож він торцем дивиться, як сучок. Ну, тут у нас не стоїть запит на ідеальність в першу чергу. Тут на міцність є. Тут якби ми можемо собі дозволити попередньо нарізати, щоб це було швидше і технологічніше. Нарізав такі шкантики зі склоарматури. Різав звичайною пилкою, ножовкою по металу, ручною. Ось трошки пилюки, зараз її пропилососю. Ну, коли буде світло, я її пропилососю, щоб не дихати. Ось. Ну і торці теж зараз підшліфую, щоб були більш скруглені, щоб легше туди епоксидку затягувала в отвір. Все, епоксидка замішана, загусає. Дойде час і ми її туди здробимо. Тут трошки з запасом воно трошки буде виступати, я його по наружі шліфану потім, щоб було більш-менш гарно. Тут не тільки як гарно, а якби я робив його втопленим туди, то, ну, міцність була би трошки менша, то якийсь там міліметр з 4, воно би менше сиділо в тому гетінаксовій пластині. Відповідно, 25% міцності ми би втратили. Ну, десь приблизно. Того я роблю його трошки більше, потім шліфану, і вся міцність, яку можна витягнути з товщини матеріалу, у нас буде використана. Ну і по одній запасній зробив, щоб якщо десь воно в процесі роботи впаде, то не шукати, а взяти нову і заклеїти. Отже, вклеїв я на епоксидку ці штифти скловолоконної арматури 4 мм. Дочекався, поки епоксидка буде дуже Дуже-дуже-дуже густа. Ну, тут видно, що вона навіть не розтікалась, навіть не пробувала розтікатися. Ось, спочатку загрунтувавши отвори, а потім, щедро змазавши самі штифти скловолоконні, я туди їх забив молоточком. От воно засохло вже на другий день на сонечку. Доводиться ну, для таких епоксидочних робіт чекати, поки буде погода більш-менш без дощу, не волога, і швиденько схватувати цей період, бо епоксидка не любить вологи, ще раз наголошую. Якщо вона схватить вологу, будучи жидкою, не застигшою, то потім її дуже тяжко полімеризувати, вона буде як силікон, біла і еластична, липка дуже довгий час. Так от, вона зараз застигла, і я її шліфану. От, шліфану. От, цікавий такий ефект. Світло йде як по світловодах цією скловолоконною арматурою. От такий от ефект. Цікаво. Там десь воно доволі товсто, ж більше 3 см довжиною. Ось такий от ефект, там світодіодна лампочка горить.